Я більше ніколи не зайду на 3ПП з патімодом і мапою, тому що ми створили ахуєнний хард. Я вмер 7 разів поспіль, навіть не встигнувши добратись до центра мапи. Що зі мною не так? Я відіграв більше 4000 годин і я не можу вижити?
Сколько?
Тож я почав аналізувати. Ну, перше, це буде навички. Тут ціла система прокачки. Якщо з самого початку вибрати не ті навики, то ти навіть вогонь розвести не зможеш.
Да, ебать его в рот, блять.
В медицині, якщо не викачати розпізнавання таблеток, взагалі не зрозуміло, що це за еміпінем, на хіба він треба. А медицини тут ну дуже багато.
Ваксикам, заревакс, трабівакс, капсикам, випросал, ноопеп, нейроксіравіт, сульфат магнію, еритропоетин, еритромікселін, амібактам, тетрациклін, парацетамол, ібупрофен, нурофен, амоксиклав, піперацилін, кеторол, амоксиван, топоізомераза, іміпенем, флемоклав, амоксиклав, амоксиклав.
Друзі, поставте лайк та напишіть будь-який коментар, навіть просто плюсик. Це дуже допоможе у розвитку проекту та каналу. Дякую за вашу активність. Далі потрібно розібратися з холодом. Якщо персонаж замерзає, калорії зникають, як масло в БМВ. Лут знайти практично нереально.
Да ты не искал, блядь, искать надо, нахуй, блядь.
Але витративши більше часу на пошук предметів, виявилось, що все, що потрібно, є. Просто ми звикли до ванільної кількості предметів, де в кожному домі насрато тими безглуздими речами. Щоб вижити, потрібно ловити рибу. Братику, що тебе накурило? Ні, не накурило. Полювати здобич. І саме головне, тут знайдена банка їжі дає більше емоцій, ніж кіл на сервері з петімодом. Отримай емоції, яких ти ще не відчував. А ти би вижив?